Всім привіт! На вихідних до мене залетіла ось ця імба кольорова. Що це таке? Це повітряний пластилін. Як це трапилось? А зайшов я в Аврору, а там ось ця прелість лежить. А зайшов я просто за ганчірками для дому. Але я побачив це і вирішив, а чому би не зняти челендж? І я таки приходжу додому до своєї дружини і кажу: дружина моя, будемо знімати контент, будемо ліпити. І, власне кажучи, вона, як порядна дружина, каже: мій чоловіче, я згодна, буду робити все, що ти скажеш. І ми почали роботу. І перше, що ми вирішили зробити, це ось цього гусака. І що у нас вийшло, зараз покажу. І ось наші роботи. Давайте так, вгадайте, де чий? А? Чий, де? Да. Ось це моєї дружини, а ось це мій. Я його назвав Дудь. Бо він має робочу сторону і неробочу. <laughs> Такий прикольний, да? У дружини який акуратненький гусачок вийшов. Далі ми з дружиною вирішили, що ми вже вміємо, ми вже спеці, і вирішили зробити ось цю савунью. І ось такі фігурочки у нас вийшли. Бачите, які красунчики. Збоку, з іншого. Ставити де чия, де чия. Ось це дружини, ось це моя. Але з моєю виникли невеликі проблемки. Бац, бац. Пластилін фігово приліпився. <laughs> Але то не біда, бо у дружини теж немає носа. <laughs> А в неї був дуже гарний ніс, грузинський такий. <laughs> Дуже класний, дуже класний. І вже коли ми думали, що зробити третьою фігуркою, ми вже трохи встомилися і вирішили знайти щось простеньке. І знайшли ось цю бджілку. Нам вона здалася легкою, і що ми з нею легко впораємось. І ось що у нас таки вийшло. Ось такі дві фігурочки у нас вийшли. Вгадайте, де чия? Це дружини, це моя. Оцей прям на обличчі написано розочарування. <laughs> Бо трохи ми произлозились з ротом її. То тут прям видно. Ну, а ця наче вийшла нічого, але теж є нюанси. Вона розпадається. Що я можу сказати по ітогу, що це дуже класний сімейний івент, який може зблизити вас, розкрити ваші всі творчі потенціали <laughs> і просто класно провести час. З приводу самого пластиліну можу сказати, чи то він просто такий неякісний з Аврори, там він щось коштував в районі 139 гривень. Чи то ми такі криворукі, але от бачите, він розпадається. І цим фігуркам вже, напевно, десь доба, вони застигли. От, так от вони себе ведуть. Дуже прикольно, якщо сподобалось відео, підписуйтесь, ставте лайки, буде приємно. Дякую.